Всім привіт! Давно не показував своїх коней. У мене лишилося троє. Кобилу одну продав. Лишилася кобила і два лошуки. Цей, що з гори, то по фараонове. Цей, що з долини, по Вандамове. Цьому, що по фараонове, 6 місяців тепер якраз. Цьому, що по Вандамове, 2. Вони тепер узялися, що тут кобилу два за раз, то що кобила тепер трошки приніс їм фурашу, то кажуть. Кобила трохи тепер не дає коло відра. А так то і один, і другий підкигають. Такий Вандамович. Жеребчик називається Техас. Має як на 2 місяці таку дуже цікаву кучеряву гриву. Сонце забивай. Треба вставати з другого боку, бо від погано видно. Ці двоє перебирають. Фокусове на даний час 6 місяців. Техас ще не розуміє з відра їсти, кілько цим не приношу. Та він щось то перевертає, то ноги туди заб'є. Щось він то ще не розсмакував.
Фокус такі ноги, такі коліна, ноги чистенькі. Що ні на задніх ногах, ні на передніх. О, а то і так, аби лиш по відрі походити. Кобила покрита фараоном. УЗД ще не робив, треба буде робити. Черво таке досить велике, впущене трохи, але все рівно треба буде робити УЗД, бо то що такий термін 2 місяці, то що добре не розуміти, не видно. А на УЗД вже можна робити. А як їсть, не хоче давати сцати, тоді вона собі зайнята другим. Жеребчики обидва даються до рук. Спокійні.
Яка гарна тут місцевість у нас. Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.